Любі друзі, в етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила? Обіцяла не заламувати, боже, ніяк не можу припинити. Рицар жезлів, дивіться. Ну, карта каже, в принципі, що можуть бути якісь сварки, якісь неприємності. Може, у вас буде зустріч з ненадійною людиною. От вона хоче вам якихось, знаєте, сварок, буде навколо вас крутитися, да, якісь негідні дії буде робити. Тут, можливо, у вас буде якесь небажання приймати відповідальне рішення. Ну, наприклад, треба вже там годі спілкуватися з якоюсь людиною, да, від котрої тільки сльози і розчарування. Ну, вона крутить там щось собі, інтриги і так далі. А ви не можете прийняти то рішення. Да? То тоді знову таки рицар жезлів, треба діяти. Да? Треба навіть, як мені не було погано, хай я перевернутий, я все одно на коні, розумієте?